Всім привіт! Цей час нарешті настав. Десь півтора роки тому назад було опубліковано перше відео для плейліста для курсу по Jetpack Compose. Ну а буквально на днях вже вийшло в сумі більш ніж 70 відеороликів. І в цілому, станом на зараз, базові основи по Jetpack Compose ми вивчили. Можна сказати, що плейліст тепер має плюс-мінус завершений вигляд. В принципі, можна навіть сказати більше, що от самі базові теми вони були розглянуті набагато раніше, ще на самому початку курсу. От, наприклад, вже в перших відео там ми розбирали принципи розробки на Jetpack Compose, а потім була робота зі станом, зі стейтом. Далі ми вивчили, що таке композиція, що таке життєвий цикл композиції, що таке рекомпозиція. А також далі ми познайомилися з фазами рендеру в Jetpack Compose, і потім після невеличкої перерви ми подивилися, що собою представляє механізм Composition Local, і окремо, що собою представляють ефекти, такі як Side Effect, Launched Effect та Disposable Effect. Ну і плюс ми познайомилися з додатковими функціями, які так чи інакше пов'язані з ефектами. Далі йшли просто самі різні компоненти в Jetpack Compose. Потім ось це була дуже важлива тема про поняття стабільності та про skippable функції. А до речі, в кінці курсу я недавно якраз випустив оновлення для цієї теми. Там було одне відео про режим Strong Skipping Mode, який трошки змінив правила роботи для нестабільних типів даних. Тому, якщо ви ще не бачили те відео, то рекомендую його переглянути. От. Ну, а потім тут вже були всередині курсу такі собі хардкорні теми, а саме це серія не про Navigation Component спочатку, а про кастомну навігацію з нуля, от без бібліотек. Тут основний прикол заключався в тому, що в процесі реалізації такої от кастомної навігації ми вивчили сам механізм, як навігація може працювати в Jetpack Compose під капотом. А також ми там в процесі реалізації ми примінили абсолютно всі механізми та фішки Jetpack Compose, які вивчили до цього. По суті, то було таке собі закріплення матеріалу на практиці. Ну, а потім вже пішов сам Navigation Component, там разом з view-моделями, з бібліотекою Hilt для впровадження залежностей. Ну і після цього на сам кінець вже можна сказати, що далі пішли додаткові теми, такі як діалоги, анімації, Interaction Source, потім була доволі серйозна та велика тема про Canvas, ну і в кінці кінців там юніт-тести і тема про міграцію от існуючих проєктів на Jetpack Compose. Тому, дійсно, плейліст можна вважати завершеним, з чим я і себе, і вас вітаю.
Тепер постає питання, а що далі? Ну, по-перше, цілком вірогідно, що ми іноді будемо ще повертатись до цього плейліста, можливо, будуть деякі доповнення, деякі додаткові теми, просто вони вже будуть виходити не на регулярній основі. А так далі мені б хотілося, мабуть, вже почати нові серії відеороликів. Наприклад, можна зробити щось на зразок лайвкодингу, там зі створенням повноцінного проєкту з нуля, щоб цей проєкт вже був трошки складнішим за те, що ми розглядали до цього, щоб він був там плюс-мінус з чистою архітектурою, з багатомодульністю і так далі і тому подібне. Також, як варіант, можна почати серію для новачків про основи програмування на мові Kotlin або на мові Java. Я навіть більше схиляюсь до Kotlin, ніж до Java, бо інтернет і так переповнений готовими матеріалами по Java. І ще є одна прям окрема-окрема ідея – це стартувати ще один YouTube канал англійською мовою. Ну а що, чому б і ні? Коротше кажучи, ідей дуже багато, і кожна з цих ідей – це прямо підготовка та публікація нового контенту там на пару-трійку років вперед. Питання лише в часі, коли я все це буду робити. Ну, поживемо, побачимо. Можливо, ще як варіант варто стартувати одночасно і основи Kotlin, і проект з нуля. Просто буду публікувати відео в шахматному порядку, скажімо так. Один раз live coding, наступний раз Kotlin, потім знову live coding і так далі. Ну, треба буде над цим подумати. Загалом, що дійсно варіантів тут немало. Можете, до речі, в коментарях залишати свої варіанти або свої відгуки. Можете написати відгуки на той контент, який вже опубліковано, що вам там сподобалось, що не сподобалось, що можна покращити, чи що взагалі можна зробити по-іншому. Ну і наостанок хочу висловити окрему подяку всім спонсорам каналу на Patreon, на BuyMeACoffee та на YouTube. Дякую всім, хто підтримував YouTube канал і морально, і матеріально. Нехай буде з вами сила, як кажуть джедаї. Ну а так, на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за перегляди, за лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бувайте здорові та удачі!